Наступна головоломка. У нас є таке число двісті тридцять два. Нам потрібно перемістити два сірнички, щоб у нас утворилось якомога найбільше число. Тобто, щоб у нас утворилось число значно більше від числа двісті тридцять два. Це є звичайна логічна задачка, з якою без проблем справляються і діти, і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з розв'язанням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірнички, щоб у нас утворилось якомога найбільше число. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильний варіант вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірнички, щоб у нас утворилося якомога найбільше число. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди і ось цей сірничок ось сюди. І тепер у нас утворилось число дві тисячі сімсот двадцять один. Ми перемістили два сірнички, і у нас вийшло значно більше число. Задачку виконано, головоломка вирішена.